Львів'яни взялися самотужки облаштовувати вулиці блокувальними пристроями, які не дозволяють автівкам заїжджати на хідники. Першим місцем, вільне від машин, стане вулиця Вороного. Цього четверга там вже розпочали роботи.
Все время машины заезжают прямо на тротуар. Не то, что там около тротуара, а прямо под окно. И вообще вот это вот дело очень удобно. Я вот смотрю и завижу, завидую, кто вот это вот все имеет. У нас центр, и он все время машины все стоят. Прямо на тротуарах проходишь вот так вот прямо боком.
На дев'яностометровому відрізку тротуару встановлять п'ятдесят стовпців. Гроші на це збирали також самі. В одній із соціальних мереж створили групу, де кожен міг зробити свій внесок. Необхідні п'ять тисяч гривень зібрали за два з половиною тижні. Учасники групи запевняють, однією вулицею обмежуватись не будуть і поширюватимуть ініціативу в центральній частині міста.
Якщо ми будемо чекати від влади, комунальних служб, чиновників і так далі, що вони будуть робити свою роботу, при цьому кожен раз переобираючи тих самих політиків, які цього не вимагають, які призначають корумпованих чиновників, самі стають корумпованими чиновниками, ми будемо жити в лайні до кінця своїх днів.
Це вже не перша акція громадського руху «Дайте пройти». Спершу активісти проводили рейди вулицями міста, залишаючи на автівках, припаркованих з порушеннями правил дорожнього руху, наліпки з написом «Мені плювати на всіх, паркуюсь де хочу». Своєрідні відзнаки отримували лише ті водії, які заважали пішоходам рухатись тротуарами.